Так.
Тихо, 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 не спіши, не спіши. Дуже не, не спіши, не форсируй, не форсируй.
Я не форсирую.
Це хороша, блядь, ти треск.
Надо було погратися, диви.
Сейчас я візьму.
Рукою?
Да. Ти не спіши.
Всім привіт, друзі! Дуже сильний вітер, не знаю, чи мене чуть. Атмосфера на риболовлі скажена. Льот середній. І зі мною сьогодні Андрюша, перший раз на зимовій рибалці. Андрюша, привіт. Я до тебе близько не підходжу, бо боюсь провалитися, тріщить. Що ти там, як?
Добре.
Розказуй, де пропадав?
В Харкові.
Що там робив?
Працюємо. На благо харківчан.
Ще... Чим ти займаєшся?
Я?
Реклама, реклама. <laughs>
Тільниці.
Коротше, якісь там стільниці, якщо що. Потім хай мені заплатить, а потім прорекламує. <laughs> Ладно, ребята, в общем, погодка не дуже. Ішов сніг, потім примерзло. Загалом будемо розставляти жерлиці і пробувати ловити окуня, плотву. Тому зимова риболовля продовжується. Так, перед тим як поставити жерличку, ми чистимо луночку. Так, тепер відміряємо глибину. Відкручуємо цю штучку і міряємо. Оп-оп-оп-оп, все. Підкручуємо два-три оберти, можна чотири-п'ять, до розміру повідка. Тепер мій асистент дасть мені живця. А ні, це буду я. Так. Та йо-моє, що ж вони такі живучі? Все. Так, беремо живця, проколюємо його біля верхнього плавця і кидаємо плавати і приманювати нашу щучку. Так, я думаю, щоб отак я проти вітру, да, чи ні? Чи, напевно, отак. Да, отак. Так, це ми приложимо, щоб вітер її не зніс. Так. Все, вже одна готова. Все просто.
Так, Андрій свою першу жерлицю в житті ставить, купив в магазині поплавок за сорок гривень жерлицю. Ого, тут глибина, ого. Ти бачив, скільки тут глибина?
Да.
Це значить, тут буде мамка. Восьмера, восьмера буде.
Так, сейчас я. О, все. Все, и пошел, да? Раз, два, три, четыре.
На длину поводка, да. Дивись, який тебе поводок длиною, щоб він карась плавав.
Карасик.
Карасик. Та, вообще, дивіться, він даже без подсказок все делает. Все чотенько, все як видно, що займається рибалкою.
Для глибини якось.
А, то просто крутило багато.
Крутило щось так.
Живця вибирай.
Закружила голову, кружила. Ну, давай восемь, все.
О, який м'ясистий. Такий може і жерлицю внести, Андрій.
Я, я за ним следом. Догоню.
Красавчик. Ну що, жерлиці виставили, можна випити за здоров'я. Міцного чаю.
Хорошо.
Зефірка. І погнали. Що, Андрій, як ти думаєш? Свій прогноз на сьогоднішню риболовлю.
Буде риба. Неочікувано. Довгождано. Треба буде чекати.
Угу.
Але здається, що буде.
А ну, диви жерлиця, щоб не улетіло. Так, ось ця камера відмовилась працювати. Поїла щука. Живця спрацювала. Ось така мамулечка. Невелика, грам дев'ятсот. Покльовочка перша є, це саме головне. О, з нами сьогодні Олександр Юрійович, я його до цього не знімав. І відразу знімаю з рибою.
Добрий день. Це почин.
Перша в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Так, так, перший вихід на кригу з жерлицями. Перша рибина.
Непогана така, за кіло. Залікова.
Да.
Бачиш, це я вам побачив. Флажок.
І виплюнула сразу.
О, з краєчка.
А підійшов, не мотала ніхера стояла, я думав, уже холоста. Хоча бач.
І єсть. Приємно, приємно. Гарнюня, гарнюний Олександр Юрійович. Ідеально, ідеально. Продовжуємо в тому ж дусі.
Я збився.
Андрій, як тобі риболовля?
Риболовля Холодно. Я відчуваю, що рибалка буде завтра, коли я буду вже на роботі.
Йо-майо. Що ще розкажеш?
М, Наблюдения свои. Пом- Заметил, що з різким поміня... е, зміною погоди щука взагалі відмовляється клювати. На, на озері стоїть більше ста, більше ста этих жерлиц, і тільки за, де- за півдня дві с- сработки.
Та ти ж. Йо-майо. Андрюша, Андрюша.
Сегодня поменялся два раза ветер, зранку была оттепель.
Може, це ти просто неудачливий. Взяв.
Ну да, и- а всі остальные страдают.
Ну да.
<laughs> А всі інші страдають.
То не було тебе, нормально все клювало.
Не було дощу, не було вітру, не було морозу, не було зміни вітру. Багато чого не було.
Ну ладно. Ну ладно. Сработка нарешті! Нарешті спрацювання жерлиці. Але щось не мотає. Незрозуміло. Знову нічого не зрозуміло. Дивимось, дивимось. Що це вона? Чи це від вітру? Сильний вітер. Ну що ж, будемо перевіряти. Єсть! Ха-ха! Єсть! Щучка, ну невелика. Опа! І виплюнула живця. Ось така у нас. Ай, щучка. Щучка невеличка, щучка-дрючка. Ну, зараз ми її врятуємо. Так, чому вона така? Така віка. Ой, божечки. Подивися. Подивись, що, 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 що творить? Тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, щучка, тихо. Щипцики, ось такі в мене маленькі щипці. Зараз ми. Ти диви. Так, все. Без цього корнцангеля важкувато. Ну, це, це така щука грам вісімсот. Невелика. Невелика, але хоч радує покльовки, тому що я думав, що з таким, блін, погодою, з таким тиском вона взагалі не хоче клювати. Тому Радіємо хоч такі щучки маленькі. Фу, так. Я вже думав цю жерлицю міняти. Надіємося на трофей. О, крутить. Крутить, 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 крутить. Крутить, ого. Ускоряється. Ух, та це да. Це трошки поярче. Трошки. Трошки.
Ти ж дивись, стравлюй себе, не нажимати через пальці.
Щось вона вже як рівно йде.
Нічого, нічого, не роздуплилася.
Ну, виматувала дебело.
Та багатенько вибрав.
Я вже, бач, стравлювався, палець порізав.
Я ж кажу, ви, ви, вибрав.
Ого. Да. Ага, не хоче виходить. Ого, <laughs> дивіться. Нормально.
Багра й немає, блядь.
Там уже без, без багра. Ух, ой, ой, ой. Стой. Так.
Тихо, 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 не спіши, не спіши. Дуже не, не спіши, не форсируй, не форсируй.
Я не форсирую.
Це хороша, блядь, ти трьошка.
Надо було погратися, диви.
Сейчас я візьму.
Рукой?
Да. Ти не спіши. Подожди, вона.
Русик. <laughs> Це мій рекорд! Вау! Вот это мамашечка, ё-моё! Як так? Я тебе ждав все життя! Є! Ху-ху-ху! Ну, Русик, дякую вообще рукою. Оце мамаша, блін, скільки ж вона заважить?
Трьошка.
Скільки ж вона заважить?
Три десь до чотирьох.
Офигеть!
Оце голова якраз отлично на чуть.
Обалдеть!
Якщо дома отако одріжеш її, отако ось, бач, отако рівно, щоб плавники осталися.
Ага. Да.
О, і засоли. А потім мені даси, я зроблю.
Ё-моё! Ну що?
Ваше враження?
Та я в шокі стравлював, я не міг її витягнути в лунку, не вилізала навіть.
Они сейчас тебя бить будут.
А?
Они тебя бить будут сейчас.
Повідло.
<laughs> Роман сегодня в ударе.
<laughs>
Вона в блок
Красавица.
Ё-моё!
Ну, вітаю.
І корка буде.
Я в шокі.
Ну, хороша.
Оце мамашка. Так.
Скільки тут? Кіла чотири буде? Хто спеціаліст?
До чотирьох десь.
Та більше чотирьох.
То пишите в комментариях,
Ні, більше ні.
Я щас зважу.
сколько...
Я, щас... я думаю, я думаю, той, хто вгадає її вагу, той отримає від мене подарунок.
Пишите в комментариях, сколько важить.
Я думаю, що так. Так що дивіться, який отакий неї розмір. Так, вона тут запутала вже все.
Зараз ти подарунок.
<laughs> Хто,
Три з половиною до чотирьох.
хто вгадає вагу, хто буде, пишіть вагу в коменти, хто найближче буде, той отримає від мене жерлицю в зборі.
Диви.
Так що вгадуйте, вгадуйте, друзі.
Вибрала.
Пишіть коменти.
Оплила мої жерлиці.
Фух, тепер треба дістати гачок. Андрій, знаєш, що саме неприємне в зимовій рибалці? <laughs>
Збиратися додому.
Ну, трішки є, особливо коли холодно. Особливо коли ця жерлиця, от дивіться, все, а, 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 все, примерзла. Що робить? Що робить оце? Це береш отак, оббиваєш так, щоб її не оббить. О! Все. Ну і дістаєш там тоді все сложиш. О, бачите, аж, аж тут замерзло. Все, порядок. Ну що ж, друзі, будемо завершувати нашу рибалочку вже в автомобілі. Натомилися, побили особистий, я рекорд побив по щуці. Я ще таку здорову щуку зимою не ловив, влітку ловив і більшу, чи восени, а зимою це вперше така здорова щука. Завдяки своєму напарнику Андрієві він допоміг мені виставити жерлиці.
Спасибо.
В общем, рибалочка. Поначалу ми думали, що через зміну погоди щука взагалі відмовиться клювати, але сталося не так, як гадалося. Просто треба було вдало вибрати місця. Що ми і зробили, щучку зловили, працював живець карасик. Вгадуйте вагу щуки оцю моєї трофейної. Хто першим вгадає вагу щуки або буде ближч, ну, найближчим до правильної відповіді, отримає подарунок жерлицю в зборі, щоб, ну, могли також зловити такий трофей. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсорами. І Андрій обов'язково приїде з Харкова. І ще раз ми поїдемо на риболовлю.
До речі, я хочу добавить, що Роман єдиний, хто був на озері, хто зловив. Було більше ста жерлиць, где-то більше, ну, десять рибаків, у кожного було десять по п'ятнадцять жерлиць. Тільки Роман один ловив. Мені здається, що все ж таки зміна е, там, ветра, погоди, переменчивость було, дощ, потім різкий мороз, жуткий холод. Але він якось вправно виставляв висоту жерлиці, встановлював, е, вибирав е, розмір е, живця. Ну і в цілому от, його чуєчка його сьогодні не підвела. Тому він був сьогодні зіркою на ставку.
Я йому ставлю свою лічну подобайку.
Да, і ви поставте вподобайку. Відео, а чому? Ну, тому що, перш за все, треба, щоб живець у воді, він рухався, він не був на дні. Е- і тоді щука його побачить, він буде достатньо активним. Тому треба на це звертати увагу. На довжину вашого повідка і піднімати живець мінімум на довжину повідка. І тоді, в принципі, все буде у вас добре. Все, всім дякую, до нових зустрічей. Відоси будуть. Головне, ставте вподобайки, і Андрій приїде.
<laughs> Всім привіт.
І всі, всі приїдуть, і, і Іванович, і Санечка, всі наші герої нашого каналу будуть на каналі. Все, всім до зустрічі.